Сьогодні ви на свої очі побачите та на свої вуха почуєте, чому українська церква почала поминати Гундяку, а московська відмовилась його поминати. Також сьогодні ми всі з вами будемо вчитись читати офіційні документи, не вірити політикам, а відкрити офіційний документ і прочитати його. Мова зараз іде про томос. Може, для вас це буде секретом, але це офіційний документ. Усім привіт, дорогі наші друзі! З вами, як завжди, журналісти медіакор. Ми не тільки проти корупції, ми за те, щоб в нашому народі України не було жодного розділення, в незалежності від мови, релігії чи конфесії. Бо саме так проголошує наша Конституція України. Більше того, за певні розділення є навіть кримінальна стаття. Подобається це комусь чи не подобається, ми завжди відстоювали Конституцію і будемо її відстоювати до кінця. А сьогодні ми з вами подивимось, як пояснив очільник Православної церкви України Епіфаній, чому він почав поминати пана Гундяку. Вибачте за жаргон Гундяєва, тобто очільника патріарха ер пе це.
Багато запитують мене, чому ви поминаєте в диптиху патріарха Кирила?
Зрозуміло.
Ви ж не поминали його після обрання предстоятелем до отримання томосу. Так, я його не поминав, бо ми перебуваємо в стані війни. Але в той час, коли я міг це робити, як предстоятель, бо до томосу у мене не було якихось юридичних приписів, що я повинен поминати в диптиху патріарха Кирила. І тому я цього не робив, коли залежало від мене. Але коли я отримав з рук Вселенського патріарха томос, в якому чітко прописано, що згідно передання святих отців, предстоятель Православної церкви повинен згідно диптиху поминати всіх блаженніших патріархів та інших предстоятелів помісних православних церков, входячи в диптих і займаючи п'ятнадцяте місце. Уявляєте собі, якщо б я на другий день, звершуючи богослужіння вже тут, в Києві, в день Різдва Христового, сьомого січня, порушив норму томосу.
чотирнадцять мента.
Тобто я цього не зробив, хоча було багато прохань, звернено до мене, щоб я не поминав в диптиху патріарха Кирила.
Це було.
Але це є прямим порушення норм томосу, бо в томосі чітко прописано, є канонічний порядок. Ми не молимось за патріарха е, Кирила. Ми повинні його поминати е, як одного з предстоятелів помісних православних церков. Це робить Його Всесвятість патріарх Варфоломій.
І як бачите, він повністю підтвердив те, що Православна Церква України не має жодної незалежності. Вона повинна повністю підкорятися своїм стамбульським кураторам. Тому, дорогі наші глядачі, відповідаючи на ваше запитання, чому жодний закон, який сьогодні хочуть пролобіювати в Верховній Раді про заборону начебто Московської церкви, до сьогоднішнього дня не прийнято, адже, по суті, потрібно буде першу, кого ліквідувати, це П Ц У, про що неодноразово сказав Київський патріарх. Так, так, для вас буде шок, ви вже, напевне, забули, але в Україні є цілий патріарх. Це Українська православна церква Київського патріархата. А тепер задумайтесь, чому йому не надають жодного слова в ЗМІ? А може тому, що він розкаже правду про П Ц У? Тож давайте його послухаємо.
Нема. Він зі мною, коли став президентом, то предстоятелем, ні разу не служив. І спілкування ніякого нема. Тому що боїться правди. Нема чого сказати мені, в чому я не правий. Якщо і буде звинувачувати, то я можу спростувати. А, а, йому, а в нього аргументів проти мене е, нема. Мали ми право вийти із е, П Ц У? Чи ми не маємо свободи? Маємо з точки зору е, не, і Конституції, і державних законів. А він каже, ви не, не, не маєте права. І приймає рішення, я поставив єпископів, а він каже, це незаконні єпископи. А ви, яких я поставив у свій час, ви законні? Ось той же Епіфаній, законний він архірей чи ні? Я ж його поставив. Якщо незаконний ті ось, кого я зараз поставив, то ви хіба ви законні? Ви ж такі ж самі.
Кому цікаво, той вже давно розібрався у цій ситуації. Кому не цікаво, він сліпо вірить політикам та маніпуляторам, які маніпулюють нашими громадянами, до речі, нашими громадянами, наголошуємо, аби вони на релігійній чи мовній основі роз'єднувалися, адже це вигідно Р Ф, і ми давно про це кажемо. Оскільки Р Ф не може здолати наші Збройні сили України на полі бою. Тому вони взялися ще за одну одвічну І надійну тактику «розділяй та властвуй». І або ми, українці, це зрозуміємо, що зараз нам потрібно об'єднуватись в незалежності від віри, мови чи інших переконань, або ми втратимо свою незалежність. Адже кожна людина має право вірити в що вона хоче, або не вірити ні в що, це Конституція. Але ж ні, потрібно колотити нашим суспільством, і зрозуміло чому. Принаймні усім адекватним людям зрозуміло, звідки це йде і хто це робить. Але ж ми сьогодні маємо з вами подивитись офіційні документи. Так ось, посилання на томос, на цей от офіційний документ, де чітко написано, що Православна Церква України повністю підпорядковується Константинопольському патріархату, про що неодноразово заявляв і сам її очільник, такий собі Епіфаній.
Бо до томосу у мене не було якихось юридичних приписів, що я повинен поминати в диптиху патріарха Кирила. І тому я цього не робив, коли залежало від мене. Але коли я отримав з рук Вселенського патріарха томос,
Також в томосі написано, що будь-які питання вирішуються тільки з Константинополем. І патріархом цієї церкви є Константинопольський патріархат. Але нагадуємо, що це Стамбул, тобто Ердоган, той самий друг Путіна. Нічого вам дивного не здається, Петя Порошенко їде робити не Українську православну церкву, а їде робити залежно від Константинополя церкву.
Мали ми право вийти із е, ПЦУ? Чи ми не маємо свободи? Маємо.
Бо якщо ви не вірите своєму очільнику, якого тільки що ви почули,
хоча було багато прохань, звернено до мене, щоб я не поминав в диптиху патріарха Кирила. Але це є прямим порушення норм томосу, бо в томосі чітко прописано, є канонічний порядок.
Путаться в собственных словах. Это типичная болезнь патологических лжецов, коими становятся все, кто много лет занимается российской пропагандой.
ви можете почитати офіційний документ як на сайті П Ц У, так і в нас за посиланням, який називається томос, і самі у всьому переконатись, адже в Україні є Українська православна церква Київського патріархата, до речі, які чомусь з невідомих нам причин закрили рота і не дають можливості Денисенку, тобто ось цьому українському патріарху, виступити публічно, де він тільки може, він говорить. І говорить він те, що ми вам і сказали.
Вы получение томоса называете, ну, никак иначе, как авантюрой. Это так?
Так, обманом.
І тому підтримуйте мене на виборах.
То есть Порошенко все это заварил, вот эту всю историю, исключительно с политической точки зрения. Правильно я вас понимаю?
Правильно?
Бо саме такий офіційний томос, тобто про незалежну українську церкву взагалі мови в ньому не йде.
Мне известно, что Епифаний сын вашего близкого друга, это ваш ученик, а теперь вы называете его предателем.
Так.
Все из-за денег. Когда привезли томос в Киев и когда все начало это происходить, то встал вопрос недвижимости Киевского патриархата, которую начали требовать с вас передать в православную церковь, в П Ц У. И вас начали отжимать.
Це правда.
Саме тому, дорогі наші українці, еліту завжди знищували тоталітарні режими, адже їм не вигідно, щоб люди знали правду, адже тільки еліта, тобто ті розумні юристи, фахівці в галузі права, можуть розказати вам правду. І не тільки вам її розповісти, а й надати вам можливість самостійно прочитати і переконатись, що все, що ми кажемо, є істина.
А тому, що ми із однієї залежності попали в другу залежність. Хоч і має, маємо томос про автокефалію.
Тому, дорогі наші українці, вчимося читати офіційні документи і не ведемося на розділення політиків, які хочуть, аби ми з вами мали якісь міжусобні чвари на підставі мови чи релігії, оскільки завтра нам можуть підкинути інші питання, які будуть нас розділювати. Але ми маємо бути сильними і об'єднуватись, а ті політики, які хочуть нас роз'єднати, вони не мають права бути в Україні, їм вражку, оскільки в Україні є Конституція, і вона дає право кожному обирати, куди ходити і як вірити. Хочете ходити в П Ц У? Ходіть в П Ц У. Хочете в Українську православну церкву Київського патріархата? Ходіть туди. Хочете в Українську православну церкву? Ходіть туди. Хочете ісповідувати католицизм або інші світові релігії? Ви також в Україні можете туди ходити. Саме цим ми і відрізняємось від рашистів, що ми вільні і ніхто не може нам вказувати, в що нам вірити і чи вірити взагалі, а також як нам спілкуватись. Сама головна мова – це мова розуміння. Тож давайте будемо сильними та розумними. Слава Україні!
Чому він нам не дав такий томос, як польській церкві?
Ось якби він, е,
А почему?
а, а, а тому що хотів мати е, е, залежну е, українську церкву від себе. І насамперед ця залежність е, полягала в тому, що вся діаспора українська в усьому світі повинна належати не українській церкві, а повинна належати Константинопольському патріарху.